Досить сперечатися про те, які продукти можна їсти, а які ні, де калорійність зависока, а де хімічний склад, як у атомній бомбі. Краще подумаймо про те, з яким внутрішнім станом споживається їжа, з якими думками пережовується кожен шматочок. А може, ми пліткуємо чи засуджуємо когось за обіднім столом? А чи встигли ми подякувати Господу Богу за можливість мати хліб та до хліба на обідньому столі? Чи знову гортаємо сторінки соціальних мереж в надії знайти ідеальний рецепт швидкого та безболісного схуднення, правильного та низькокалорійного раціону? Пам'ятаймо, нам можна все і одночасно не можна нічого, що робить цей світ важким, небезпечним, гірким та примхливим. Цей світ – це ти, твоя розмальовка суб'єктивної реальності. А якщо у душі панує злагода та взаєморозуміння, то будь-який раціон харчування буде надихати, заряджати, спонукати до благородних дій, дарувати нове життя, сповнене сил, бадьорості та оптимізму. І пам'ятаймо, 9 десятих нашого спокою та щастя залежить від стану здоров'я. А тому харчуймося з розумом та особистою відповідальністю. З вами була я, Лісова Сонячна Тетяна.